Добрий день. Сьогодні будемо, от ми зібрали шипшину, будемо сушити її. Зараз сонячна погода, плюс 30, не треба ніяких сушарок. О, і вона добре висохне у вас. Для цього я зробив отакі от рамки. От. Тут у нас ми її відкриваємо, вона на шурупчиках. Відкриваємо. Всю. Це для того, щоб мухи не сідали зверху, така сіточка зроблена. О, отако відкидаємо її. Бачите, вона відкривається. Отут так зроблена просто скручена рамка, на неї накручена на шурупчиках, натяжечку отака сіточка. Відкладаємо її в сторону. Тут треба заслати якоюсь бумагою. Це у нас ще торішнє нормальне, я яблуко сушив. Головне, щоб не було на ній плісняви. О, це теж зроблено. Отут ДВП, знизу лист, а тут на таких на куточках скручені брусочками. І це все-таки наче короб. Його так заслаємо папером. О, і беремо і розкидаємо наш продукт. В даному випадку будемо сушити шипшину. О, треба її тако розкласти тоненьким шаром. Шипшину бажано збирати ще в твердому стані, щоб вона була не гнила. Тоді вона добре буде зберігатися, висохне у вас. Оце в таку пору достатньо йому, ну, 2-3 дні, вона підсохне, а за неділю вона вже у вас буде суха. Якщо це буде так плюс 30 на цілий день. Тут в мене сонце, там воно сходить, тут заходить. Тому цілий день 12, тільки там 8 годин сонця, безхмарна погода, вона дуже добре підсихає. От, а тепер ми зверху накриваємо її отаку рамочкою, щоб не сідали мухи, не відкладали туди непотрібні нам всякі яйця. О. І отако її Фіксуємо, щоб вітер не уніс. Достатньо в чотирьох місцях зафіксували. Це вся наша конструкція стоїть на двох стільцях. Можна переміщувати її, де, бачите, сонце є. І от таким чином вона скрізь закрита, оси не залетять, воно добре сохне. Так само я сушу груші, яблука, сливи. Дуже добре виходить. Кожний може собі зробити. У мене таких рамок багато, коли є натхнення і урожай, то можна насушити. Аби було здоров'я, все вжить. Чого вам і бажаю. Дякую вам за увагу. До побачення.